Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять другого по двадцять п'яте серпня. Мене звати Українчик. Вже завтра, двадцять другого числа, дощові опади обіцяють завітати до мешканців чотирнадцяти областей нашої країни. Дощитиме і на півночі, і на заході, а також на сході, півдні і у центральному регіоні. Але, як ви певно вже зрозуміли, не в усіх областях буде дощ. двадцять третього серпня невеликі короткочасні дощі трохи попирскають у трьох областях. двадцять четвертого серпня очікується сонячна і безхмарна погода, опадів синоптики не прогнозують. двадцять п'ятого числа невеликий дощ очікується лише у одній області. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять другого по двадцять п'яте серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У четвер, двадцять другого серпня, дощові опади очікуються у чотирнадцяти областях. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять п'ять плюс двадцять сім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів, в темні плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять дев'ять плюс тридцять один, в нічний від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. Місцями короткочасний дощ варто чекати на Житомирщині і у Київській області. В Чернігівській і Сумській областях без істотних опадів. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь у Одеській області вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять один. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять чотири, плюс двадцять два. На Миколаївщині вдень плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, в нічний плюс двадцять два, плюс двадцять. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. У Одеській і Миколаївській областях без істотних опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Львівщині, Тернопільщині і Івано-Франківщині в світлі години від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. У Хмельницькій області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. В Чернівецькій області в денні години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. Короткочасні грозові дощі литимуть на Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині, а також у Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях. На Волині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти градусів, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Луганщині вдень плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів. На Донеччині місцями невеликий короткочасний дощ. У Харківській і Луганській областях без істотних опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти градусів, в нічні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській і Полтавській областях в світлі години доби від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти шести градусів, в темні плюс двадцять два, плюс дев'ятнадцять. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Черкаській області вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять градусів. Короткочасні дощі варто чекати на Вінниччині і Дніпропетровщині. У Полтавській, Черкаській і Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять другого серпня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила збурення чотири бали – це доволі відчутний рівень. У п'ятницю двадцять третього серпня невеликий короткочасний дощ завітає до мешканців трьох областей. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до тридцяти градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. У Житомирській області в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темній плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У Чернігівській і Сумській областях без істотних опадів. На Житомирщині і Київщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять один. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять п'ять, плюс двадцять три. У Херсонській, Запорізькій і Миколаївській областях термометри покажуть плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять чотири, плюс двадцять два. На Запоріжжі місцями невеликий короткочасний дощ. У Одеській, Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму, мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині і Хмельниччині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім, вночі від чотирнадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. У Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях в денний час від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс одинадцять. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс двадцять три, плюс вісімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів. У Донецькій області місцями невеликий короткочасний дощ. На Харківщині і Луганщині мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте, як у вас справи у коментарях. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України на Полтавщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні плюс двадцять один, плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу тепла. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти восьми до тридцяти одного градусу спеки, в нічний плюс вісімнадцять, плюс чотирнадцять. У Дніпропетровській області вдень плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. На Дніпропетровщині короткочасний невеликий дощ. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять третього серпня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягне трьох балів. Це майже невідчутний рівень. В суботу, двадцять четвертого серпня, по всій країні очікується сонячна і майже безхмарна погода. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного градусу, нічна плюс сімнадцять, плюс тринадцять. В усіх північних областях невелика хмарність і без опадів, вітер північно-західний три-вісім метри за секунду.
У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від тридцяти трьох до тридцяти шести градусів спеки, в нічні плюс двадцять два, плюс дев'ятнадцять. На Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також в Криму сонячно і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Хмельниччині і Івано-Франківщині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять один, вночі від сімнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. На сході, у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів, в темні плюс двадцять три, плюс сімнадцять. У Донецькій, Харківській і Луганській областях ясне небо і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири, вночі від вісімнадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону опадів чекати не варто. Вітер північний три-вісім метри за секунду. двадцять четвертого серпня магнітних бур не буде, і це дуже-дуже добре. У неділю двадцять п'ятого серпня лише у одній з областей очікується короткочасний дощ середньої сили. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів, нічна плюс сімнадцять, плюс тринадцять. На сході і півдні вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять шість, вночі від двадцяти двох до сімнадцяти градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів, в нічний плюс вісімнадцять, плюс чотирнадцять градусів. Невеликий короткочасний дощ очікується лише у Івано-Франківській області. двадцять п'ятого серпня магнітних бур не буде. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро. Знову побачимось.
Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять другого по двадцять п'яте серпня. Мене звати Українчик. Вже завтра, двадцять другого числа, дощові опади обіцяють завітати до мешканців чотирнадцяти областей нашої країни. Дощитиме і на півночі, і на заході, а також на сході, півдні і у центральному регіоні. Але, як ви певно вже зрозуміли, не в усіх областях буде дощ. двадцять третього серпня невеликі короткочасні дощі трохи попирскають у трьох областях. двадцять четвертого серпня очікується сонячна і безхмарна погода, опадів синоптики не прогнозують. двадцять п'ятого числа невеликий дощ очікується лише у одній області. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять другого по двадцять п'яте серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У четвер, двадцять другого серпня, дощові опади очікуються у чотирнадцяти областях. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять п'ять плюс двадцять сім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів, в темні плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять дев'ять плюс тридцять один, в нічний від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. Місцями короткочасний дощ варто чекати на Житомирщині і у Київській області. В Чернігівській і Сумській областях без істотних опадів. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь. У Одеській області вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять один. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять чотири, плюс двадцять два. На Миколаївщині вдень плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів, в нічний плюс двадцять два, плюс двадцять. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. У Одеській і Миколаївській областях без істотних опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Львівщині, Тернопільщині і Івано-Франківщині в світлі години від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. У Хмельницькій області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. В Чернівецькій області в денні години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. Короткочасні грозові дощі литимуть на Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині, а також у Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях. На Волині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти градусів, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Луганщині вдень плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів. На Донеччині місцями невеликий короткочасний дощ. У Харківській і Луганській областях без істотних опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти градусів, в нічні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській і Полтавській областях в світлі години доби від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти шести градусів, в темні плюс двадцять два, плюс дев'ятнадцять. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Черкаській області вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять градусів. Короткочасні дощі варто чекати на Вінниччині і Дніпропетровщині. У Полтавській, Черкаській і Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять другого серпня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила збурення чотири бали – це доволі відчутний рівень. У п'ятницю двадцять третього серпня невеликий короткочасний дощ завітає до мешканців трьох областей. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до тридцяти градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. У Житомирській області в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темній плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У Чернігівській і Сумській областях без істотних опадів. На Житомирщині і Київщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять один. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять п'ять, плюс двадцять три. У Херсонській, Запорізькій і Миколаївській областях термометри покажуть плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять чотири, плюс двадцять два. На Запоріжжі місцями невеликий короткочасний дощ. У Одеській, Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму, мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині і Хмельниччині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім, вночі від чотирнадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. У Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях в денний час від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс одинадцять. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс двадцять три, плюс вісімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів. У Донецькій області місцями невеликий короткочасний дощ. На Харківщині і Луганщині мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте, як у вас справи у коментарях. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України на Полтавщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в нічні плюс двадцять один, плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу тепла. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти восьми до тридцяти одного градусу спеки, в нічний плюс вісімнадцять, плюс чотирнадцять. У Дніпропетровській області вдень плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. На Дніпропетровщині короткочасний невеликий дощ. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять третього серпня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягне трьох балів. Це майже невідчутний рівень. В суботу, двадцять четвертого серпня, по всій країні очікується сонячна і майже безхмарна погода. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного градусу, нічна плюс сімнадцять, плюс тринадцять. В усіх північних областях невелика хмарність і без опадів, вітер північно-західний три-вісім метри за секунду.
У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від тридцяти трьох до тридцяти шести градусів спеки, в нічні плюс двадцять два, плюс дев'ятнадцять. На Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також в Криму сонячно і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Хмельниччині і Івано-Франківщині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять один, вночі від сімнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. На сході, у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох.